В аеропортах Європи посиніли всі екрани, а телеканали не можуть вийти в прямий ефір через техніку, що вийшла з ладу. Також ЗМІ повідомляють про неполадки в роботі ресторанів швидкої їжі в Японії. Технічні збої в програмах зачепили і Україну, зокрема одного з операторів мобільного зв'язку, службу доставки та застосунки кількох банків. В Держспецзв'язку повідомляють, що організації України, на які вплинув масштабний збій, вже повністю або частково відновили свою роботу. На Вінниччині сталася автопригода за участю двох дітей. В місті Ладижин підліток на мотоциклі наїхав на дитину. Неповнолітній водій не впорався з керуванням та збив трьохрічного хлопчика, що раптово вибіг на дорогу. Внаслідок ДТП дитину госпіталізували до лікарні. На Вінниччині бійці ДСНС очистили проїжджу частину від повалених дерев. Через негоду, що вирувала напередодні в області, велику частину автошляхів перекрили листя та гілля. Загалом рятувальники прибрали 8 дерев у межах Літинської громади у Вінницькому та Гайсинському районах. Від початку року у Вінницькій області на території 6 районів зареєстровано 39 випадків сказу серед тварин. Найбільше в Тульчинському районі, там заражено 12 тварин, та найменше в Жмеринському всього двоє. Хворобу підтвердили у котів, лисиць, собак, великої рогатої худоби. За 6 місяців до медичних закладів за допомогою звернулось понад 2000 осіб внаслідок нападу тварин. Більше 900 з них отримали щеплення, майже 150 громадян проходять лікування. Гранти на навчання через застосунок «Дія». Цього року вступники вперше зможуть отримати таку державну допомогу для оплати контракту в університеті. Студентам зможуть виплатити від 15 тисяч гривень і більше щорічно протягом навчання. Сума гранту визначається індивідуально для кожного за результатом НМТ та з урахуванням коефіцієнту спеціальності.